Доброго дня! Вітаємо в магазині agrotovary.com.ua. Маємо щавель широколистий, простий у вирощуванні, смачний та корисний. Це багаторічна рослина, яка швидко росте і дає соковите ніжне листя з приємною кислинкою.
Concrete clinks where the neon glows. Every block tells a tale the whole city knows. Rhythms in the shadows where the cold wind blows.
Має великі широкі листки, ідеально підходять для супів, салатів, заморозки та консервації.
Life's a gamble on these streets, anything goes. Boom bap echoes through the alleys at night. Soulful samples lift the darkness to light.
Стійкий до холоду, добре росте навесні і восени.
Beat kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight.
Не потребує складного догляду, дає кілька врожаїв за сезон, можна зрізати регулярно. Щавель широколистий уже маємо в наявності. Заходьте та пишіть нам agrotovary.com.ua.
Graffiti on the walls paint the struggle and climb. The clock keeps spinning, but I'm owning my time.
Доброго дня!
Words like puzzle pieces fit in tight and rhyme.
Вітаємо в магазині agrotovary.com.ua.
Snares punch louder than the city's own chime.
Маємо щавель широколистий, простий у вирощуванні, смачний та корисний.
Boom bap echoes through the alleys at night.
Це багаторічна рослина, яка швидко росте і дає соковите ніжне листя з приємною кислинкою.
Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight.
Має великі широкі листки, ідеально підходять для супів, салатів, заморозки та консервації. Стійкий до холоду, добре росте навесні і восени.
Street lights flicker on this endless trail.
Не потребує складного догляду, дає кілька врожаїв за сезон, можна зрізати регулярно.
Each corner whispers a hero failed.
Щавель широколистий уже маємо в наявності.
Slow flow cutting through the urban scale, where truths are spoken and tales unveiled.
Заходьте та пишіть нам agrotovary.com.ua. Доброго дня! Вітаємо в магазині agrotovary.com.ua.
Boom bap echoes through the alleys at night.
Маємо щавель широколистий, простий у вирощуванні, смачний та корисний.
Soulful samples lift the darkness to light. Beat kicks pounds like a heartbeat fight.
Це багаторічна рослина, яка швидко росте і дає соковите ніжне листя з приємною кислинкою.
These gritty vibes keep my story in sight.
Має великі широкі листки, ідеально підходять для супів, салатів, заморозки та консервації.
Boom bap echoes through the alleys at night.
Стійкий до холоду, добре росте навесні і восени.
Soulful samples lift the darkness to light.
Не потребує складного догляду, дає кілька врожаїв за сезон, можна зрізати регулярно.
Beat kicks pounds like a heartbeat fight. These gritty vibes keep my story in sight.
Щавель широколистий уже маємо в наявності. Заходьте та пишіть нам agrotovary.com.ua. Доброго дня! Вітаємо в магазині agrotovary.com.ua. Маємо щавель широколистий, простий у вирощуванні, смачний та корисний. Це багаторічна рослина, яка швидко росте і дає соковите ніжне листя з приємною кислинкою. Має великі широкі листки, ідеально підходять для супів, салатів, заморозки та консервації. Стійкий до холоду, добре росте навесні і восени. Не потребує складного догляду, дає кілька врожаїв за сезон, можна зрізати регулярно. Щавель широколистий уже маємо в наявності. Заходьте та пишіть нам agrotovary.com.ua.